Поїхали далі. Терорист Гіркін Стрєлков, він стверджує про те, що криза, він якраз таки давній, послідовний такий критик того, що відбувається на фронті. Він говорить, що насправді зараз у російських військах криза, і ця оперативна криза може перерости в велику крупну поразку російської армії не лише на Харківщині, але й на Донбасі. І от як він пише, що в общем стратегическое поражение российской армии, оно уже переросло. Сражение за инициативу противник уже выиграл. Теперь речь должна идти о том, чтобы не дать В С У окружить и уничтожить крупные соединения наших войск. Ну, насправді потрібно справедливості заради сказати, що Гіркін давно вже критикує воєнне командування Російської Федерації, в якійсь мірі, можливо, слава Богу, що його не чують, але те, що він зараз робить, це сіє трошечки паніку, якраз таки навпаки проти цими антитезами працює, сіє паніку серед російського суспільства, і це дуже добре, тому що російське суспільство, як нещодавно писав е, генерал Збройних сил України Валерій Залужний, що російське суспільство, воно має відчувати кару за свою діяльність, воно не може бути безкарним, е, і на оці центри тяжіння противника потрібно впливати, а центром тяжіння є якраз психологія е, росіян. Йдемо далі, далі, що пишуть також пропагандисти. Не всі з них мають тверезу позицію. Деякі телеграм-канали московицькі, вони говорять, що, мовляв, все гаразд, і плодять чисту фейк-чатину. Один із таких варіантів фейк-чатини стосувався Куп'янська і деокупації його Збройними силами України. Отже, коли наші захисники сфотографувалися на фоні міської ради, ці адміністратори телеграм-каналу пропагандистського російського, вони опублікували інформацію, мовляв, нема чого переживати, українські захисники е, перебувають лише на західному березі річки Оскіл, там все гаразд, східна околиця за нами, е, російські війська там укріплюються і будуть приймати укрофашистів, укронацистів і тому подібне. Але вони припустилися однієї, ну я би навіть сказав, це не фактологічна, це просто якась тупорила помилка. От подивіться, вони стверджують, що, значить, е, наші українські військові на західному березі, на правому березі річки Оскіл. Тепер дивимося карту, яку вони прикріплюють до цього посту. І ставлять геолокацію Куп'янський городський совет, на фоні якого наші бійці сфотографувалися. В цій же геолокації видно, що за їхнім, ну, за їхньою фотографією, за їхнім скріном, Куп'янський городський е, совет розташований на лівому березі, але вони стверджують про правий, про те, що українські сили закріпилися на правому. Насправді ж то Куп'янська міська рада, вона то і розташована на правому. Геолокація абсолютно неправильна тут в цій карті е, позначена, але вони самі себе дискредитують настільки ідіотичні, що вони в пост додають неправильну геолокацію, яка дискредитує їхні ж слова. Ну, це просто, це просто, чесно кажучи, е, атас.